Сьогодні знакова подія для всіх Херсонщини. Друга річниця звільнення цього населеного пункту. Важкими боями це давалось. Два місяці наші захисники і захисниці робили все можливе і неможливе, аби звільнити цей населений пункт. І вже зранку четвертого вересня двадцять другого року тут замайорів синьо-жовтий прапор України. Це великий крок в звільнення, повного звільнення правобережжя Херсонщини. І ми надіємося і віримо, що синьо-жовтий прапор замайорить на всіх населених пунктах лівобережжя нашої області. Я дякую тим людям, кожній і кожному, які зараз продовжують боротися за нашу незалежність, за Україну і за Херсонщину. Дякую вам, що ви зараз вже другий рік відновлюєте життя на випаленій землі, на випаленій від ворога землі, як цей населений пункт. І люди повертаються, люди починають жити заново. Я дякую всім, хто доклав зусилля у звільненні цього населеного пункту і хто відновлює цього. Слава Україні!